Всім доброго дня! Приїхало нове надходження Volvo V п'ятдесят, двигун два нуль, D чотири, сто сімдесят сім кінських сил в парі з гідротрансформатором aisin. Автомобіль у нас приїхав зі Швейцарії, має дуже круту комплектацію. В першу чергу це йде R-Design, R-Design обвіз, салон, ну, тобто повноцінний R-Design. Має він такі у нас порожки, накладки бамперів. Іде у нас адаптивний біксенон поворотний, лед ходові вогні, нова фактично резина, сімнадцять диски. Має він склопакети, двойний стеклопакет, такий у нас салончик, пам'ять сидінь, вебасто присутнє, автосвітло, сто сімдесят вісім рідного пробігу, сервіска, всі підтверджуючі документи є. Салон збережений. Ну, стан салону можна дійсно там сказати фактично як новий. Дизайн, накладочки, підігрів сидінь, просторова сигналізація, автосвітло, якби все присутнє. Задній спойлер, дві вихлопні труби, вони притаманні для двохлітрових вольвівських двигунів на п'ять циліндрів. D чотири. Є ще версії D три, вони менш потужніші, там на сто п'ятдесят кінських сил, тут сто сімдесят сім. Як я казав, всі вікна мають двойний склопакет, проти антидощ обробку і підвищена шумоізоляція за рахунок цього, ну і відповідно ударостійкість. Це все зазначено на цих. Такий у нас салон. сімнадцять диски. В цілому автомобіль в суперовому стані. Звертайтеся, всім вдалих покупок.